На вашу думку, чи потрібно в Черкасах розвивати туризм?
Так, потрібно. Наразі Черкаси — це дуже красиве місце. Є місця, які можна відвідати та побачити красоту дійсно цього місця.
Так, я вважаю так, тому що дуже багато знакових місць є, які просто треба реконструювати, мені здається, і туризм буде актуальний в Черкасах.
Та лишнім не було б, але я навіть не знаю, ну, в яких отраслях це можна реалізувати. Ну, у нас Сосновка є, в принципі, як ліс непоганий, можна було б там щось як варіант придумати, або ті самі набережні більш розвинуть. Ну, як один з варіантів. Не знаю, чи це буде прям такий глобальний туризм, але може як більш місцевий, то чому би і ні.
Чи варто в Черкасах розвивати туризм?
Я вважаю так. Гарне місто, дуже таке привабливе. В принципі, туризм би не заважав би розвитку міста.
А з чого б ви почали?
Може, більше парків, якихось таких місць, які б турист би побачив, такий, о, ради такого я поїхав би в це місто.
Чи потрібно розвивати в Черкасах туризм?
Мабуть, так.
А з чого б ви почали?
Ну, парки було б добре. Більш озеленювати наше місто було б краще, мабуть. Хоча ресторани також було б непогано.
Мені здається, що він у нас і так досить непогано розвинений на даний момент, тому, в принципі, рухаємося ми в тому напрямку.